Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про фарби. Осінь біля лісу фарби розводила, по листю тихенько пензлем проводила. З настанням осені листя змінює колір, і ми говоримо про те, що його розфарбувала осінь. А як ви гадаєте, звідки взялися фарби? А відгадка буде у віршику, який так і називається «Звідки кольори?». Дощ раптом стих, зростивши землю, заскрикотів комусь лелека, і над Дніпром могутнім, древнім з'явилась, наче міст, веселка. І я тоді заговорив: скажи мені, веселка неба, звідкиль береш ти кольори? Звідкиль, поглянь навколо себе, блакитний колір від води, зелений, як трава умита, червоний яблуні плоди, а жовтий колір – колір жита. Сучасні фарби виготовляють із нафти та мінералів. А у давні часи, коли люди навчилися виготовляти тканини, хотіли зробити їх яскравими, вони й не знали, як цього досягти, і тоді їм на допомогу прийшли рослини. Зараз і ми з вами теж спробуємо пофарбувати тканини, скориставшись природними фарбами. У мене на столі буряк, морква, цибуля, суха кропива. А як ви гадаєте, з чого я отримала фарбу темно-червоного кольору? Правильно, з буряка. Адже буряк твердий, а фарба в блюдцях рідка. Що я зробила для того, щоб отримати цю фарбу? Так, можна натерти буряк на тертку та вичавити сік через марлю. Так само ми робимо з морквою і отримаємо колір помаранчевий. А з чого я одержала коричневий колір, як ви гадаєте? Так, з цибулі. Потрібно зняти з цибулі лушпиння, покласти в ємність, залити водою і довго-довго кип'ятити, а потім розчин процідити і одержати коричневу фарбу. А з чого я зробила зелений колір?
Так, дітки, з кропиви. Я пішла в огород, взяла з собою рукавички. Потрібні вони для того, щоб кропива не ужалила, бо ця лікарська рослина дуже боляче жалиться. А потім я висушила кропиву, залила водою і теж прокип'ятила. Кропива суха забарвлює воду в зелений колір. Щоб окрасити тканину в природні фарби, нам потрібно зробити ці природні фарби з овочів або рослин, взяти білу тканину. Я взяла білу тканину і вирізала з неї листочки, бо ці фарби, які ми сьогодні виготовили, дуже любить осінь. Нам потрібен пінцет. Тепер ми беремо пінцетом листочок тканинний і занурюємо в природню фарбу. І отримуємо ось такий коричневий природній колір. Далі ми беремо кленовий листочок, який вирізаний з тканини, опускаємо в темно-червону фарбу і получаємо ось такий осінній листочок. Так. Далі ми беремо ще один листочок кленовий і опускаємо в помаранчевий колір, який виготовили з моркви. Так. І беремо ще один листочок і опускаємо в зелений розчин. І отримуємо ось такі яскраві осінні листочки з природної фарби. Ось так, дітки, в давню давнину люди фарбували тканину, щоб вона була яскравою і красивою. Дітки, тепер і ви будете знати, як окрасити тканину в різні яскраві природні кольори. І не тільки покрасити, а самостійно її приготувати. До нової зустрічі, малята! Всього вам найкращого!